А що ж це таке, га? Що ж це Зінка оце таке посадила? І я таке хочу. А ну, зараз спитаю, га? Ой. Сусідка! Сусідка! Привіт, Зінусь! Слухай, а я оце йду і дивлюся. А що це в тебе таке поплепло? Повлипло? Поплило, короче, стовп. Що воно таке? Я теж таке хочу.
То кліматіс махровий.
Та ти що? Кліматіс махровий?
Так.
А де ти його купляла?
А на базарі зараз продають там.
Та ти що?
Да.
Ой, і я побіжу, і я побіжу. Таке красиве.
Підожди, підожди, не біжи.
А.
Я тебе хотіла спитати. Слухай, всі сусіди балакають, що ви з Толькою розвелися, га?
Ну, розвелися, і що тепер?
Ну так така ж примірна сім'я.
Ой, та то ми так на людях тільки. А скільки ж можна? Ти ж всього не знаєш. Ну, скільки можна терпіть? Ну, постійні оці скандали і зміни. Потім навколішках пробачення це просить. Потім знову ці зміни, наліво ходить. Ну я вже не можу, в мене вже не витримують нерви, розумієш, вони в мене вже як ниточки.
Та да, якщо чоловік ізміняє, то це страшне. Треба сразу йому чемодан і розвод.
Зіна, ну якби ж це чоловік ізміняв.
А.
Ну все, пішли.